Якщо у вас є баночка варення, яку ніхто не хоче їсти, то готуємо неймовірно смачне, дешеве шоколадне печиво, ззовні хрустке і вологе всередині, і я розкажу поєднання яких інгредієнтів надасть йому смаку та аромату галаретки. Вливаємо в миску 150 грамів будь-якого варення та всипаємо чайну ложку розпушувача, перемішуємо. Далі в окремій ємності збиваємо 2 яйця та 3 столові ложки цукру. Якщо любите солодше, то дайте 5 або 6 столових ложок цукру. Збиваємо виделкою 30 секунд та виливаємо до варення. Всипаємо 3 столові ложки какао, 80 мл олії та чайну ложку апельсинової цедри. Саме це поєднання надасть печиву неймовірний смак та аромат галаретки. Далі поступово всипаємо 300 г борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, далі всипаємо іншу частину борошна, помішуємо ложкою, а потім руками. Тісто має вийти м'яке, еластичне та не липнути до рук. Відщіпуємо тісто, катаємо кульку діаметром 4 см та приплюскуємо, надаючи йому форму печива. Обвалюємо верх печива в цукровій пудрі. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, та випікаємо в духовці 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ароматне, неймовірно смачне, бюджетне, супершоколадне печиво готове. Всім смачного!